До мрій Соловйова. Власне, знаємо, що в нього завжди доволі такі от. Знаємо, що він любить погрожувати, любить погрожувати усьому світу. Ну і, власне, цього разу він погрожує загниваючому Заходу, як він це називає. Він волає про те, що готовий взяти Рейхстаг і покарати західних лідерів за постачання зброї в Україні. Тож давайте подивимося на його істерику.
Урсула фон дер Ляйен. И еще одну дуру с собой, Бербок, возьмите. Ох, с какой радостью посмотрю я, как с вами разберутся русские воины. Ох, с какой радостью. Заодно знать будете, сволочи, что такое. Посылать технику, чтобы она русских убивала. Дождетесь! Дождетесь, будет стоять Т-90. Прямо напротив вашего Рейхстага гребаного. И флаг легендарный 150-й будет опять развеваться над Рейхстагом.
Ну, вже цілий рік так званої цієї спецоперації, яку започаткував Путін. Мабуть, щодня цей пропагандист СОЛОВЙОВ волає, кричить, що нібито всі країни будуть під контролем Росії, що їх ганчірка трикольорова буде розвіюватися над кожною країною, але знаємо, що це лише його мрії, його фантазії, і нехай він залишає їх при собі. Ну а вчора на Росії було доволі тривожно, адже в Москві та у низці міст лунала повітряна тривога. Росіяни повідомляють, що це телеканалів та радіостанцій. Більше того, на одному з телеканалів взагалі було попередження про нанесення ядерного удару. Власне, от в головному управлінні МНС Москви швидко спростували цю тривогу, сказавши, що це всього-навсього робота хакерів. Та ця інформація є помилковою і не відповідає дійсності. Радимо росіянам звикати до таких повідомлень, адже хто його знає, до чого призведе куріння у неналежному місці, а знаємо, що вони люблять іноді палити у невизначених для цього місцях. А тим часом російські посадовці, які звільнилися з посади та нібито пішли воювати, не забули про свій обов'язок із минулої роботи, а саме дякувати божевільному пенсіонеру за все. Тепер черга дійшла до колишнього мера міста Чита, який заявив, що відчуває, як за нього молиться Путін. Давайте побачимо це.
Вы чувствуете, что Путин Ну, я знаю, что в Кремле есть молебная комната, не хочу настаивать на том, что он ходит именно сейчас туда, но в трудные моменты он там бывал. Вы, вот это вот вам как-то передается, мы можем это продолжать делать, да?
Чувствуем. Мы это чувствуем, мы это ощущаем на себе. Это большая забота. И то, что о нас президент думает, не только о нас, а о наших семьях. За нас все молятся, мы это чувствуем. И у нас иконки у всех. Вот даже такая забота, знаете, когда нам носки отправили, владыка вязаные носки, люди вяжут, а в каждом носочке лежал Александр Невский, а в другом молитва. Это до глубины приятно.
Так, ну дійсно, кожен раз дивишся на цих російських пенсіонерів вже, мабуть, і от дивуєшся, наскільки їх зомбував, наскільки, ну, прямо загіпнотизував оцей от російський диктатор. Ну, звісно, що це робота кремлівської пропаганди, вона дійсно зомбує росіян. І от, ну, на попередніх кадрах ми бачили, що з ними відбувається. А тіктокерний дон Рамзан Кадиров повідомив про розробку дрона «Камікадзе». Каже, що апарат зробив його чеченський батальйон. Чеченський ватажок заявив, що безпілотник здатний нападати на солдат та обладнання ворога, а також що пристрій невибагливий у використанні і в той же час він доволі ефективно себе показує. Наразі поки що невідомо, чи причетні до цього якось його вівці, але переконані, що Збройні сили України ладні впоратися навіть із такою загрозою тіктокерного дона. А от дівчата з російської юнармії вже збирають на швидкість не лише автомати, а й м'ясорубки. З цього можна зробити лише один висновок. Почуття гумору та сарказм точно є в організаторів таких конкурсів. Адже кремлівському пенсіонеру потрібно ще більше фаршу. Дивимось.
Сегодня девочки-юноармейцы показывали мастерство в начальной военной подготовке. С легкостью собирали автоматы, пистолеты, заряжали патроны в магазин. Но не только. Сегодня, например, нужно было показать мастерство в сборке-разборке механической мясорубки.
Надо знать устройство обычной мясорубки.
Собрать мясорубку нужно было за одну минуту, но у участниц это получалось гораздо быстрее.
Ну от вже, мабуть, не дивують російські конкурси. Бачили, що вони придумують дійсно якісь дуже дивні змагання. Вони часто пов'язують все з війною і от влаштовують якісь забіги в військовій формі, часто використовують якусь військову техніку. От бачимо, цього разу дійшла справа до м'ясорубки. Пам'ятаємо, як вони люблять обігрувати і змагатися щодо облаштування поховальних місць, щодо Копання могил на швидкість. Ну, як бачимо, дійсно, не знаю, хто керує от цими і хто вигадує ці змагання на Росії, але тим не менш виглядає доволі дивно, але і смішно. А після заворушень на аеродромі у Білорусі Рада безпеки республіки доручила Міноборони країни розпочати розробку нової військової доктрини. У документі йдеться про зміну військово-стратегічної ситуації. А раніше начальник департаменту міжнародного військового співробітництва Білоруської Міноборони полковник Валерій Ревенко заявив про наявність прямих військових загроз у республіці. Схоже, у режиму Лукашенка чергове весняне загострення, адже після відносно спокійної зими білоруський диктатор знову почав бачити загрозу там, де її взагалі немає. Цікаво тільки те, скільки на цей раз буде позицій, звідки на нього нібито готувався напад – 4 чи трохи більше. А тим часом російська пропаганда втомилася від того, що їхня так звана велика, могутня держава завжди у ролі наздоганяючого і змушені постійно озиратися на Сполучені Штати Америки. Серед рупорів Кремля лунали різні думки. Одна пропонувала всім помститися, а інший поміркував на тему розпаду Росії. Давайте це почуємо.
А почему должны смотреть на американцев? Почему мы должны смотреть на американцев? Давайте сами проведем испытания. Почему должны рефлексировать, все время играть вторым номером?
Я надеюсь, что все внутренние трения будут оставлены в стороне, потому что, ну, в Библии сказано на этот счет четко и ясно.
Главное, чтобы на результат они на похвалу работали.
Наверное, все видели видео, количество техники, которая сконцентрирована в Польше. Все понимают, что идет подготовительный процесс к чему-то.
Да, но здесь очень важно понять.
Вот здесь важно понять.
Это техника, которую показывает, это не для Украины.
Владимир Адольфович, она может быть сегодня не для Украины, а завтра, если ситуация заставит, она будет для Украины и придет в максимально быстрый срок.
Нет. Конечно. Она будет для...
У тебя не то что братской любви, у тебя уже вообще никаких эмоций к той стороне ты абсолютно не испытываешь, кроме желания одного желания – отомстить.
Ну, Юль, ну я много же этих людей вижу регулярно.
Потому что отмщение, оно должно быть в любом случае.
Я вам скажу так, не соглашусь.
Нет.
Мы не они.
А здесь вот этот вот довольно нелепый персонаж, каким является господин Байден. Ну, ей-богу, вот обидно погибать из-за такого <laughs> персонажа. Просто
Хоть бы Трамп.
как-то совсем не прикольно.
У нас сейчас война на выживание России как страны. Если она будет проиграна, в военном плане она ведется на Украине, но не только. Если она будет проиграна, страны не будет.
Так, ну дійсно згадували у розмові із попереднім нашим експертом, що дійсно російська пропаганда спрямована на росіян, і часто вони транслюють те, що хочуть чути самі ж росіяни. Видно, що вже їхній народ задумується про розвал їхньої Російської Федерації, ну, значить, Так, вони дійсно цього хочуть. Такими, власне, були новини із Росії, новини із Запорєбріка. Ну і на цьому завершуємо нашу рубрику «Вєсті з болот».